Військово-історичний музей повністю змінив експозицію бойової техніки з афганської на сучасну. Із залученням важкої техніки і військовослужбовців було замінено експозицію військової техніки на території Національного музею історії України у Другій світовій війні. Про це 6 серпня повідомила офіційна сторінка музею у соціальній мережі Facebook. Важкі підйомні крани пересували танки і бойова машина піхоти, як видно на фото, зі старої афганської експозиції. Завдяки масштабній заміні тепер біля московської брами Печерської фортеці на території меморіалу можна побачити зразки техніки та озброєння, що використовуються у воєнних діях на сході України. Повідомлення музею вживає також сленговий військово-історичний термін «шушпанцери», говорячи про саморобну техніку, обладнану волонтерами для армійських потреб. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Дякую за перегляд.